Усім привіт! Мене звати Вероніка. Мені шістнадцять років і я проживаю в місті Кам'янське. У мене є мрія знятися у кіно, але мрії треба перетворювати у цілі. Також я маю хобі – це моделінг. Я вже в цій сфері майже чотири роки, і в мене вже є певний досвід. А саме, я приймала участь у багатьох показах, навчальних та рекламних зйомках і навіть стала обличчям магазину одягу. У мене є мрія побувати в різних країнах. Я вже була в Турції, Тунісі та Єгипті. Ще дуже-дуже мрію побувати в Америці та в Китаї. Свою фізичну форму я підтримую регулярними заняттями в спортзалі. У мене є домашні улюбленці – це два котика та песик. Як і вся молодь, я знімаю тренди в TikTok. Таким чином я навчаю себе вільно почувати себе перед камерою. Моє хобі – це готувати їсти. Найкраще в мене виходить це приготувати якийсь торт, чизкейк або щось таке цікавеньке. Десерти. Дуже люблю десерти, дуже люблю солодке і люблю готувати це. Всім дякую за увагу, до зустрічі на зйомках.